У зв'язку з глобальними кліматичними змінами липень у наших широтах відзначився високими температурами, коли стовпчик термометра подекуди сягає до 40-градусної позначки. Як довго протримається така погода та наскільки вона характерна для цієї пори року, ми дізналися у фахівців.
З початку липня на території Сумської області спостерігається, скажімо так, спекотна погода. Максимальні температури повітря в денні години підвищуються до 30-35 градусів. Такий температурний режим пов'язаний з тим, що на територію України з північних районів Африки надходить повітря таке спекотне. Спека ще утримається у нас принаймні до кінця цього тижня і до середини наступного тижня, тобто десь до 15 липня ми очікуємо спекотну погоду, і в денні години температура повітря підвищуватиметься до 35-38 градусів. Єдине, що сьогодні в день ми очікуємо по області короткочасні дощі з грозами. Можливо, це трошки освіжить, якби, але суттєвого зниження температури сьогодні не відбудеться. Чи є це аномалією? Ну, у нас кожного року влітку спостерігаються такі періоди, десь тиждень-два, коли от спостерігається температура вище 30 градусів до 35. Ну, єдине, що в окремі дні вже у нас були побиті попередні температурні рекорди, тобто там десь на пів градуса, на градус максимальні температури повітря були вищими, ніж спостерігалося це раніше. Говорити, що це якась аномалія, ну, я поки що не став. Якщо порівнювати з 2010 роком, коли у нас майже 20 днів в серпні спостерігались дійсно аномальні температури, тоді температури повітря сягали у нас по області до 39 градусів, а взагалі тоді був встановлений новий температурний рекорд на території України. В Луганську температура повітря підвищилась до 42 градусів, і на сьогоднішній день це абсолютний рекорд на території України.
Через спеку наразі оголошено п'ятий, найвищий клас пожежної небезпеки на Сумщині. Це означає, що існує надзвичайно висока ймовірність виникнення масштабних лісових та польових пожеж, які можуть швидко поширюватися та становити серйозну загрозу для довкілля та життя людей. Тож рятувальники вкотре закликають громадян до свідомого ставлення.
Саме в даний період люди активно відвідують лісопаркові зони і при цьому провокують пожежі в природних екосистемах. Як тільки но починають подавати електроенергію, громадяни масово включають кондиціонери та інші потужні Електроприлади. Як результат, енергетична система не витримує та виникають пожежі в житловому секторі. Тому ми вкотре просимо громадян в період аномальної спеки не забувати про дотримання вимог безпеки життєдіяльності та бути максимально обережними. Ви знаєте, що робити і як правильно.
Також рятувальники нагадали мешканцям Сумщини про правила безпечного відпочинку на воді та біля водойм.
Багато громадян хочуть хоча б трохи, так би мовити, охолонути на берегах річок. При цьому купаються і забувають про дотримання елементарних вимог безпеки. Як результат, збільшується кількість трагедій на водних об'єктах.
Опитані нами мешканці Сумщини рятуються від спеки холодними напоями, морозивом, ховаються у затінках від пекучого сонця, аби не отримати теплового удару.
Найперше при сонячному ударі повністю <laughs> освободить повністю дыхательные пути, обязательно в прохладное место, водичкой обильно отпоить, и то, ну, при возможности скорую вызвать, все як положено. Вода. Вода і все добре. Пити дуже, зараз дуже потрібно багато пити. Ну і по можливості також приймати ванни.
Ніяк, вмираю просто від неї. Вентилятор крутиться, але без світла дуже важко.
А може, є якісь поради, як вберігатись від спеки, секрети свої?
На річку ходити. Це єдиний варіант, якщо у вас немає ні вентилятора, ні кондиціонера. Більше, я не знаю. З душу не виходити, гарячої води все рівно нема, можна холодною митися чисто.
Ніяк. Та як вдома рятуємося вентилятором, більш ніяк. Кондиціонер не застосовуємо через відключення світла. А так, холодною водою і все.
Від спеки, як я рятуюся. Отам, бачите, вон стоїть така штучка, це мимо неї проходжу і рятуюся, або на річці 24 на 7 і все.
А може, більше холодної води або воду з собою?
А, ні, водичка то завжди з собою. Ви що? Це не <laughs> без води я жити, в принципі, не можу. Так що так. Я єдине, що можу побажати, це завжди водичка біля себе і все. Особливо ще холодно, якщо на ніч ще положити її в морозилку, буде взагалі отак от супер.
Ходимо, там, купаємося на річки, в общем, отак. Як ми ще?
Я насолоджуюсь спекою. Просто насолоджуюсь.
Допомагає заходити в якийсь заклад та знаходитись під кондиціонером. <laughs> Тільки так. Або це ще є, як вона називається, я не знаю, якщо чесно.
То ходимо так, намокнемо і далі йдемо і сохнемо. А так ні, ми всі мокрі, ось мокрі, все тає, діти мокрі, дуже жарко на вулиці.
Всім, чим можна.
Чим, наприклад?
Ну, наприклад, отакими пристроями. Або ховаємося в гіпермаркети, заклади, більш такі ресторанчики, що посидіти, там кондиціонери, вони освіжують нас. А так більш ніяк не сховаєшся.
А щодо води?
До води, вода теж не допомагає. Там зараз вона дуже тепла, дуже спекотна. Так що якось ось так.
В принципе, пить больше воды просто и все.
Кондиционер нужно включить, очень жарко. А так, ну, на речку ходить. Но не на чешку, там сильно горячая вода, как чай. Что еще сказать?
А як ви рятуєтесь, наприклад?
По теньку хожу. Там где тенек, там и я. <laughs> Домой не хочу, на седьмом этаже очень жарко, домой не хочу, так что пока мы гуляем.
Не виходжу на вулицю <laughs> загалом. Намагаюся сидіти вдома і не виходити на вулицю в таку спеку, або виходжу десь приблизно о 7-8 годині, якщо потрібно.
А може, холодну воду з собою або що, ще якісь секретики?
Ну, мабуть, я кладу свою бутилку з водою в морозильник, тоді я виношу з собою на вулицю, якщо хочеться пити і потрібна дуже холодна вода. Та це, мабуть, все.
Медики наполягають на необхідності обмежувати час перебування на вулиці у спеку, оскільки такий температурний режим може спричиняти теплові удари. Також варто вживати якомога більше рідини, але виключити з раціону каву, алкоголь та солодкі газовані напої, обмежити споживання смаженого, жирного та солоного, віддавши перевагу зелені, овочам та фруктам.